Розділ 3. Природа материків. Тема 1. Африка. Загальні відомості про Африку. Площа 33 мільйони кілометрів квадратних з островами. Друге місце у світі. Населення 1,5 мільярди осіб. 2023 рік. Довжина берегової лінії 30,5 тисяч кілометрів. Середня висота над рівнем моря 750 метрів. Найвища точка над рівнем моря – гора Кіліманджаро 5895 метрів. Найнижча точка над рівнем моря – западина Ассаль мінус 155 метрів. Африка – другий за розмірами після Євразії материк земної кулі. Це континент найвищих температур на Землі й контрастних природних комплексів. Тут простягається найбільша пустеля світу та один із найбільших масивів екваторіальних лісів, одна з найдовших річок планети та найдовше прісноводне озеро. В Африці зберігся унікальний тваринний світ, який вражає різноманіттям великих ссавців, рептилій і птахів-ендеміків.